Цю клумбу ми спостерігали приблизно місяць тому. Тоді в нас ще квітували сідачі, піровські. Зараз у нас троянди і гаура. Подивіться, яке прекрасне поєднання легкої ніжності і акцентів коралових. І наші агастаги і сідач, які вже відквітнули, ми залишаємо, ми їх не зрізаємо. Вони у нас залишаються як структурні для осіннього і зимового саду. Вже заквітувала айстра вересковидна Lady in Black, здається, можу помилятися, але то, що вересковидна, це точно. І там на задньому плані у нас айстра Pink Star. Висока, дивіться, вона виглядає за сідачів і видно її. Особливо хорошо все це видно з другого поверху будинка наших <laughs> власників. І дивіться, ще і працює синім кольором катовник. І навіть шавлія. Ну, звісно, заходиш і зразу бачиш оце, правда? Заходиш і бачиш ще троянди. Тому не бійтеся, у нас звикли троянди садити от окремо. У нас трояндова клумба, чи мікс троянд, чи окремо садять. Рідко садять їх в клумби з іншими багаторічниками. Не бійтеся поєднань, експериментуйте. Троянди багато буває сортів, які вписуються в ці багаторічні клумби. І дивіться, в нашому кліматі вони чудово витримують спеку, вони посухостійкі і довго декоративні.